Слава Ісусу Христу! Прийняв откровення, що ми живемо в кінці п'ятої печаті. І буде шоста печать, і багато людей вони включать свій розум і прийдуть в реальність. Головне нам зараз включити свій розум та відкрити своє серце і бути слухняним Господу, тому що пастир нам показує, Господь повинен бути всередині нас. І відкрити нам потрібно зараз своє серце і примиритися з Богом, родитися звише, прийняти Божий Дух і взивати до Бога, молитися. І тоді Бог нас спасе. І зараз ми можемо бачити, що знамення вони вже показуються. І це апокаліпсис, ми входимо в апокаліпсис, що зараз війни, п'ятна на сонці.